Magazine or journal. Хоча обидва слова позначають періодичні видання, їхня мета, зміст та аудиторія різняться. Magazine – журнал. Це видання для широкої публіки. Його мета – розважати та інформувати про актуальні події, моду, хобі, спорт чи новини. Статті написані простою мовою, легко читаються та супроводжуються яскравими фотографіями. I read a magazine about cars. Я читаю журнал про машини. Journal – науковий журнал. Це спеціалізоване видання, призначене для фахівців. Публікація результатів наукових досліджень, академічні статті та технічні звіти. Мова академічна. Містять багато графіків, даних. Students must cite sources from academic journals for their papers. Студенти повинні посилатися на джерела з академічних наукових журналів для своїх робіт.